Я від імені департаменту вітаю вас з таким чудовим святом, з поповненням вашої родини. Ну, тобто я вважаю, що це найбільша нагорода всім вам і нам також, тому що ви народили собі дітей, а нам мешканців міста нашого Дніпра. І незважаючи на те, що ми перебуваємо вже багато років у стані війни, ви це знаєте, ви набрались в собі смілості, бажання народити дітей в цей час. Оце я говорю, в мене аж мурахи йдуть.
Я з Луганщини, і чому для мене дата 13 число взагалі символічна? Тому що 13 числа був день міста Луганська ще, окрім міста Дніпра. І для мене це настільки воно все переплітається. Я з Луганщини, моє дитинство там. І зараз моя дитина – це мій новий етап життя. І це вже третій рік ми тут живемо. Тут народилась моя родина нова, тут народилась моя дитина. Тому дуже дякую місту за те, що нас прихистили. Для нас це дуже важливо.
Пані Тетяно,
Дякую.
пані Алевтино.
Вітаємо!
Зважаючи на те, що йде така повномасштабна війна, на те, що ми всі перебуваємо в зоні такого ризику військового конфлікту, цього, який вже у нас триває майже 4 роки, наші родини наважуються, насмілюються народжувати дітей, медичні працівники працюють, тобто життя продовжується. Ми бажаємо всім нашим родинам бути здоровими, щасливими і запрошуємо, як завжди, до нас через пару років знову таки за дитинчатами. Вони вже знають, коли треба приходити, тому що я думаю, що ця традиція, яка була започаткована, буде продовжуватись і надалі.